Друзі, вітаю! 25 червня сьогодні з вами Валерій Клочок і хотів би сьогодні з вами поговорити про скандал, який пов'язаний з народним депутатом від «Слуги народу» з Миколою Тищенком. Ну, відверто кажучи, про це можна говорити годинами. Я спробую максимально коротко, але якщо відео буде трішки задовгим, ну, прошу віднести з розумінням. Бо, як правило, я уникаю коментарів Тищенка, аби не робити йому зайвий піар, але те, що сьогодні до нього прийшли співробітники ДБР з обшуком, ну, як для мене це показово і це не випадково, чому я поясню, тому дивіться відео до кінця. Ну, власне, я вам розповім свою точку зору, а вас попрошу, напишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу такої гучної події, бо Тищенко навіть нині перебуває в суді і там йому хочуть обрати запобіжний захід у вигляді тримання під домашнім арештом цілодобово. Хоча Тищенко сказав, що ніякого рішення суду він виконувати не буде. Ну, я особисто в цьому дуже сумніваюся. Буде він виконувати все як рибка. Отже, скандал взяв свій початок у Дніпрі, хоча скандалів із Тищенком дуже багато. Їх переповідати дійсно не варто. Все це можна побачити в мережі інтернет, і журналісти відзняли, відписали купу матеріалу про це. Тому заходьте, кому цікаво, насолоджуйтесь, бо дійсно мемів про Колю Тищенка багато, хоча я знаю, що багато хто з вас їх навіть тримає в телефонах, аби зайвий раз пожартувати над ним. Але, що примітно, Тищенко – депутат від «Слуги народу», який обирався по мажоритарці в Києві, його виключили з фракції, депутати з ним не хочуть спілкуватися, ну, правда, вони з Дубинським не спілкуються, але ж його то обирали від політичної партії, яку представляє наш президент Володимир Зеленський. Я пригадую коментар Андрія Богдана, який свого часу був на місці Єрмака, був очільником Офісу президента України. Так він говорив, що так, ми брали до списку всіх, кого могли, не було часу нам відбирати кандидатів достойних, ну от набрали, що попало, те і вийшло. І от сьогодні те, що попало, проявляє себе і показує, якою ж є влада в Україні. Але, як бачите, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак вирішив, що так не має бути. Тобто він вирішив боротися з наслідками, але не з причиною, що, як на мене, не дуже добре. Також на цю подію відреагував міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Він сказав, що всі причетні до скандалу у Дніпрі мають понести покарання, і дійсно покарали поліцейського з Києва, його звільнили. Ну, назавжди, якщо хтось в чомусь винен, то його звільняють. Ну, а далі вже як складеться. Інколи справи доводять до суду, але вони дуже часто там розвалюються. І в нас довіри через це до судової системи не так багато.
Що ж такого цікавого, власне, відбулося під час обшуку Тищенка, на що я особисто звернув увагу? По-перше, те, що Тищенко розбив власний телефон. Гроші, годинники, да, дійсно багато грошей, зв'язаних різними гумовими речами, але те, що показово, як Тищенко просто гатив своїм телефоном об вугол столу, а потім в суді розповідав, що цього не було, хто вам про це розповідає, коли журналісти задавали йому відповідне запитання, і тут він показує, демонструє свою безкарність. Каже, я нічого такого не розбивав. Але слідчі ДБР вже сказали, що нічого страшного, ми витягнемо всю інформацію з цього телефона, відтак я розцінюю, що Тищенку є що приховувати. І знову ж таки, його нахабність просто не має меж. Звісно, ну, народний депутат, мабуть, може собі дозволити, якщо він кум Єрмака, але ж уже Єрмак відрікся від нього фактично, скажімо так, і дав команду його нещадно критикувати, бо навіть наближені до Офісу президента експерти, політологи, політики, вони активно в публічній площині висловлюють власну критику проти Тищенка, по відношенню до Тищенка, хоча дійсно ще кілька днів тому, ну, навряд чи можна було такого допустити. І це також, як на мене, дуже показово. Чи обере суд сьогодні Тищенку домашній арешт? Я думаю, що так. Тищенко буде його оспорювати, подивлюся, як він буде не виконувати це рішення суду, але в такий спосіб зараз будуть намагатися показати, що Тищенко перебуває вдома, влада його карає за його непристойну поведінку. Чи покарають його за те, що в нього вдома купа готівки? Сумнівно, тому що швидше за все він її задекларував. Маючи стільки грошей, він точно має гарних юристів і адвокатів, якщо у нього навіть є своя охорона, бо він мені тут дуже схожий на Ілью Ківу, то, ймовірніше за все, якогось іншого йому звинувачення, ну, навряд чи навіть будуть висувати. Ну, а якщо й будуть висувати, то довести винуватість буде складно. Він має там низку ресторанів по Києву, ймовірніше за все, передав права управління комусь. І дійсно зараз звинуватити його в незаконному збагаченні через те, що він кошмарить кол-центри і контролює вирубку лісів в Україні незаконно, як він каже. Ну, швидше за все, дійсно справа розіб'ється вщент. Але ми довго будемо її обговорювати, і навіть я не випадково торкнувся цього питання, тому що бачу дещо інше за цими всіми діями. Що ж, власне, за ними стоїть? От давайте ми зараз Тищенка приберемо в сторону і згадаємо, що вчора ми обговорювали, і навіть сьогодні мені окремі запитання задавали в ефірах телеканалів, про ті скандали, які вже є з владою в попередні, от буквально там кілька днів, тижнів чи місяців. Ну от найсвіжіший скандал в Збройних силах України з генералом Содолем, якого замінили, але не звільнили. Він у війську. Чим завершиться ця історія, невідомо, але вже сьогодні про це говорять менше. Але я думаю, що будуть говорити однозначно так будуть.
Далі, як на мене, також скандал не дуже переконливі підсумки саміту миру у Швейцарії. Ми змогли розглянути лише три питання на цьому саміті, і далеко не всі країни підписали підсумкову декларацію, частина відписалась, дехто там додається, але щоб сказати, що так дуже потужно ми об'єднали Захід цивілізований із глобальним півднем, ну, на жаль, цього не сталося. І навіть відразу заявили про те, що готові долучитися до китайського саміту миру. Не можна недооцінювати саміт миру, я робив з цього приводу відео, але дійсно отримали в офісі не той результат, який хотілося б саме від цього саміту. Ну і скандалу наробило фотографування Андрія Єрмака із лідерами країн. Про це багато пишуть журналісти. Наступний скандал – системні заяви західних партнерів про корупцію в правоохоронних органах. Ну, це дійсно можна відслідковувати в онлайн режимі, коли з'являються заяви навіть сьогодні про те, що Україна не допрацьовує, наприклад, у питаннях боротьби з корупцією, що стосується торгівлі людьми. Також нам закидають про те, що є обмеження свободи слова. Багато корупційних скандалів в правоохоронних органах. Ну от буквально ще черговий скандал із телеграм-каналом «Джокер», який нібито контролюється Офісом президента. Журналісти Громадського провели відповідне розслідування. Сьогодні черговий скандал у Мукачево. Затримано мера цього міста Андрія Балогу, який є сином відомого вам Віктора Балоги, який свого часу також працював в адміністрації президента, але при президентові Вікторі Ющенкові, і також затримали голову місцевої військової адміністрації Михайла Ланю за зловживання при продажу землі. Я, ну, звісно, не пов'язую зараз ці історії, тому що де Балога, а де офіс, але поряд із тим, ну, дуже цікаво, примітна деталь, що скандалів дуже багато, практично майже щодня, які пов'язані із тим, що чиновники зловживають своєю владою. Далі скандал з першим заступником директора Державного бюро розслідувань і керівником головного слідчого управління Олександром Удовиченком, який живе у квартирі майже за $1 мільйон, але вона на нього не оформлена. Скандал із заступником генерального прокурора Дмитра Вербицького, який також записував свої статки на свою цивільну дружину, скажімо так. І таких скандалів можна перелічувати дуже багато. Я дійсно можу зайняти часу неймовірно багато. Додаємо сюди чи ледь не щодня появу історії з скандалами, пов'язаних з мобілізацією і з роботою територіальних центрів комплектування. Я про це вам учора говорив у відео, бо навіть Сирський проводив якусь зустріч із волонтерами, співробітниками ТЦК, громадськістю, командування Збройних сил України, аби довести необхідність гостроти питання збереження особового складу ЗСУ під час воєнних дій. Тобто проблем, як на мене, дуже багато, які стоять саме за скандалом із Миколою Тищенком. Я читаю чимало коментарів у себе у Facebook і в Telegram-канал, де ви пишете мені, що це, знаєте, піднімають кришку кип'ячої каструлі, аби випустити пар і дещо знизити інформаційний накал. Що буде з Тищенком далі? Все-таки це питання багатьох цікавить, і, як на мене, це от зріз інтелектуального рівня сьогодні депутатів «Слуг народу». Окремих я знаю особисто як дуже грамотних, дуже освічених фахівців в різних галузях. Це і політологи реально з вищою освітою, це і юристи дуже відомі навіть в Україні, і одні з найкращих і в системі кримінального процесу, і в системі виборчого права, і так далі. Ну, дійсно, є там фахівці, але коли взяти середню температуру по палаті, то десь ми виходимо на Миколу Тищенка. І зараз постало питання про позбавлення його депутатського мандата. Він сказав, що не буде виконувати, перепрошую, рішення суду, а також він не буде складати депутатський мандат до того моменту, допоки влада не забезпечить прозору роботу кол-центрів, не знищить усі ботоферми і не буде узаконно ухвалювати рішення щодо вирубки лісів, щоб там також зловживань не було. Ну, він фактично визнав зараз, що влада безпорадна у цих питаннях, а він сам не зміг справитися з цією проблемою. І він не збирається складати депутатський мандат. І дійсно, враховуючи те, що він мажоритарник, то лише ті, хто його обирав, можуть відкликати його, але таких процедур не зафіксовано в цьому скликанні жодної. Є історії з відкликанням депутатів місцевих рад, які успішно завершилися. Оскільки він вийшов навіть з фракції, то ви не можете його автоматично позбавити мандата, він має написати сам заяву, або можна його позбавити лише в тому випадку, якщо, наприклад, буде порушена кримінальна справа генеральним прокурором, дуже гучна, яка матиме підстави йому клопотати перед Верховною Радою позбавити Тищенка мандату. Ну, це вже складніша процедура, але це передбачено чинною Конституцією. Має бути відповідна кримінальна справа проти Тищенка, але поки що про таку мова не йде. Тому, швидше за все, Тищенко зберігатиме свій депутатський мандат. Можливо, якийсь певний час він сидітиме вдома, але я більш ніж переконаний, що його юристи будуть працювати, бо він не без адвокатів там з'явився. Але все мені це дуже нагадує історію з Ківою, з Шуфричем. Ну, правда, Шуфрич то перебуває зараз в СІЗО. І все це показує зріз інтелектуальний рівень наших політиків, які сьогодні управляють державою, на превеликий жаль. Тищенко – це наслідок того, до чого ми сьогодні дійшли. З причиною, на жаль, боротися ніхто не хоче, принаймні на даному етапі.
Вибачайте, що такий песимістичний відеоогляд подій з Миколою Тищенком, але ну дійсно про це вже мовчати просто немає сенсу. І треба говорити, однозначно треба говорити, піднімати цю проблематику. Добре, що реакція є на Тищенка. Добре, я її оцінюю позитивно, але вона трішки запізно. Таких речей взагалі не потрібно допускати. І коли сьогодні говорять, що в Україні не вистачає фахівців для того, щоб вони працювали в тих чи інших сферах, інтелектуально підкованих, ну тоді треба запитати, чому у вас у владі Тищенко. Мені можуть закинути, ну так це ж обранець, його обрали виборці. Так, але хто фільтрував списки, коли формувалися вони для того, щоб обрати депутатів до Верховної Ради, які будуть голосувати за закони, за які ми з вами живемо? Ну, на це питання, думаю, ви дасте відповідь собі самі. І мені також у коментарях, за які я вам буду шалено дякувати. Тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!